Навчіться розв'язувати квадратні нерівності. І в цьому відео я зроблю все для того, щоб кожен мій глядач зміг їх розв'язувати. Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Квадратні нерівності – це нерівності вигляду, виду, зараз в мене на екрані, і що я хочу сказати одразу. На ЗНО в минулі роки було більшість нерівностей лінійних. Зараз у мене всі-всі задачі ЗНО минулих років на екрані. І дуже багато було тих, що розв'язуються методом інтервалів, нерівностей, дробово-раціональних, вищих порядків. А от квадратних нерівностей було геть небагато. Я показала вам швиденько пробне ЗНО 17 рік, можете цю нерівність розв'язати після уроку, який відбудеться зараз. А от на НМТ саме в ці роки було достатньо багато саме квадратних нерівностей, лінійних і квадратних. І якби були оприлюднені усі завдання, ви б побачили це. Я дуже хочу, щоб кожен мій глядач зараз взяв ручку, зошит і почав зі мною працювати. Зараз ми розглянемо з вами усю теорію і одразу перейдемо до практики. По-перше, щоб розв'язати квадратні нерівності, ви маєте вміти розв'язувати квадратні рівняння. На каналі МАТЕМАТИЧКА є класне відео, я вас туди одразу відправляю. Хто не знає, зупиняйте відео і шуруйте туди. І ми будемо з вами згадувати різні випадки і відносно них розв'язувати нерівності. Працюємо! Зараз на екрані 4 нерівності, і ті, хто вже знає цю тему, можете працювати, а потім тільки перевіряти разом зі мною. Ті, хто нічого не знає, зараз слухають уважно. Перший крок. Ми знаходимо корені квадратного тричлена х квадрат мінус х мінус 2. Для цього потрібно розв'язати спочатку рівняння. Згадайте, теорема Вієта, теорема коефіцієнтів, дискримінант, хто на що спроможний, і знайдіть. Корені цього квадратного тричлена дорівнюють мінус одиниця і двійка. Як я так швидко визначила? Сума коренів коефіцієнт перед іксом з протилежним знаком одиниця, а їх добуток мінус 2 вільний член. Все дуже легко. І якщо у вас тут є проблеми, вчіться розв'язувати квадратні рівняння. Знайшовши нулі квадратного тричлена, що робимо далі? Наносимо їх на координатну пряму. І звертаємо увагу, дивіться, у нас нерівність строга. Якщо в нас строга, то точки наносимо виколотими, мінус 1 і 2 позначаємо. А якщо не строга, рівно, тоді вони будуть у нас зафарбовані включно. Тепер увага!
Якщо перед іксом в квадраті стоїть одиничка, двійка, трійка, а коефіцієнт старший додатній, тоді, звертаю вашу увагу, два корені, вітки розташовані вгору, і це найтиповіший випадок. Саме так буде розташована парабола. Згадайте, графік квадратичної функції є парабола. І ви можете схематично зображати її, будувати вітки вгору. В попередньому відео на каналі я пояснювала про проміжки знакосталості, де функція набуває додатних значень, де від'ємних. Тут вона дорівнює нулю, вище осі х додатні значення, отже плюс, а нижче від'ємні, отже мінус. Позначили знаки і увага! Нерівність наша має знак менше, менше. Тоді ми обираємо мінус. Отже, наш інтервал, який є відповіддю на питання, проміжок, який нас влаштовує, х належить від мінус одиниці до двійки не включно. І це є відповідь до першого завдання. Готово? Одразу звертаю вашу увагу. Усі нерівності, які записані у мене на екрані, записані у вигляді зліва квадратний тричлен, а справа в мене 0. Більше за 0, менше за 0. Оце саме найпростіші види нерівностей. Найчастіше вони й бувають на іспиті. Далі поїхали. Чим відрізняється наступна нерівність від попередньої? Перед іксом в квадраті в нас знак мінус. Можна знайти так само корені квадратного тричлена, нанести на координатну пряму і зобразити параболу, вітки якої розташовані вниз. Але, увага! Я дуже-дуже раджу всім своїм учням і вам так само позбавитися того мінуса. Множимо на мінус 1 і маємо х квадрат мінус х мінус 2, і увага, знак нерівності змінюється на протилежний, більше рівно за 0. І тепер, так само, як і в попередній умові, ми вже бачимо корені квадратного тричлена мінус 1 і 2. Я навмисно взяла той самий випадок, щоб швиденько розв'язати, і наносимо їх на координатну пряму. В нас вже є цей рисунок, але тепер зверніть увагу. Більше рівно за 0. Отже, я зображаю координатну пряму і на ній нулі позначаю зафарбованими точками, включно. Так само будую параболу вже вітки, якої розташовані вгору, ми ж змінили знак. До речі, можна не параболу, вже люди, які мене дивляться і знають метод інтервалів, ви можете показувати проміжки і зображати так само знаки плюс, мінус, плюс. Вони будуть чергуватися таким самим чином. Ми тепер, на відміну від попередньої нерівності, ми обираємо ті проміжки, де більше рівно за 0, тобто додатні значення, там, де плюсики стоять. І записуємо відповіді. Х належить, тепер вже два проміжка в об'єднанні, увага, Від мінус нескінченності до мінус одиниці і від двійки до нескінченності, можна сказати, плюс нескінченності включно. І саме включно ми показуємо за допомогою квадратних дужок. Звертаємо на це увагу. Найчастіше саме такі нерівності в нас трапляються, коли квадратний тричлен, який в нас є в нерівності, має два корені. І робіть завжди так, щоб вітки параболи розташовані були вгору. Все одно, коли ви розв'язуєте рівняння, вам так легше, застосовувати теорему Вієта, теорему коефіцієнтів та навіть той самий дискримінант обчислювати, ну, мені здається, зручніше, так же ж? Так, перше, друге ми вже розглянули. Тепер третє завдання. Прирівняємо х квадрат мінус 6х плюс 9 до нуля, то зверніть увагу, що в нас буде тільки один корінь, ну або два, які співпадають. Тому що, ну, хто теорема Вієта в сумі 6 добутку 9 бачив вже, що це тільки дві трійки, 3 і 3. А хто бачить формулу, от я дуже сподіваюся, що такі люди є, квадрат різниці, той одразу каже, що єдиний корінь нашого квадратного тричлена – це трійка, інших просто немає. Що ж тоді буде? Ми наносимо цю трійку на координатну пряму. Зверніть увагу виколотою точкою, тому що нерівність у нас строга. Ставлю трійку, і вітки параболи знову розташовані вгору, і вона тільки в цій трійці перетинає вісь х. Що ж тоді? Вона набуває додатні значення і зліва від трійки, і справа від трійки, тобто вона скрізь додатна, крім того випадку, коли вона дорівнює 3. Отже, всі значення нам зайдуть, крім трійки. Розумієте, якщо ви пишете відповідь не проміжку, можна вже сказати всі х, крім трійки. Але якщо писати об'єднанням інтервалів, то це буде х належить від мінус нескінченності до трійки, не включно, і в об'єднанні від трійки до нескінченності. От вам цей випадок. Зараз нагадаю, як то виглядає в теорії. Якщо парабола тільки в одній точці перетинає вісь х, тоді в нас додатні значення скрізь, якщо вітки вгору, крім цього нуля функції. Якби тут був знак менше за 0, то взагалі розв'язків би не було, розумієте? Все це вивчати на пам'ять, запам'ятовувати кожен крок в теорії, кожен вид квадратичної функції я б не стала, тому що за рисунком видно все. Але якщо ви розв'язуєте методом інтервалів, наприклад, то потрібно знати особливість корінь парного степеня. Якщо у вас мінус перед іксом в квадраті, то знаки чергування навпаки, мінус плюс мінус. Все залежить від того, який ви спосіб обираєте. Квадратні нерівності дуже легко розв'язують саме за допомогою параболи. Угу.
І от, на жаль, метод інтервалів я якось не зустрічала в задачах НМТ, хоча дуже ретельно переглядала усі зливи, ну, можливо, я щось не побачила, напишіть. І ще один вид нерівності, який я пропоную розв'язати. Якщо ви будете намагатися знайти корені квадратного тричлена х квадрат мінус 6х плюс 10, прирівнявши до нуля, то у вас нічого не вийде. Чому? Тому що дискримінант 36, згадайте, b квадрат мінус 4ac, 4 на 10, це буде від'ємне число. Що ж тоді буде? Тоді квадратний тричлен, про який ми говоримо, не має коренів, х належить порожній множині. Але це не означає, що подана нерівність не має коренів. Дивіться, як це буде виглядати на рисунку. На координатній прямій я будую вісь х і будую параболу, яка розташована вітками вгору і літає в повітрі, вона не перетинає вісь х. Вона завжди набуває тільки додатніх значень скрізь. І, до речі, цей випадок також описаний в теорії. Якщо дискримінант від'ємний, а вітки параболи напрямлені вгору, то у нас у випадку, коли нерівність ми розв'язуємо зі знаком більше, відповіддю буде х належить множині дійсних чисел. Будь-яке дійсне число є розв'язком цієї нерівності. Запам'ятайте. І от зараз на екрані у мене найважливіші випадки. Якщо ви їх запам'ятали, ви зможете вже розв'язувати типові квадратні нерівності, яких найбільше трапляється на іспиті. І це вже є велика користь. Дуже хочу, щоб ви розуміли суть, а не просто щось розв'язували. Для цього і на екрані зараз теорію додала. І далі ще пропоную більше практики. Працюємо! Розв'яжіть нерівність. До вашої уваги нерівність, яка містить дужки. І перший спосіб я зараз покажу, просто потрібно звести до того вигляду, як ми з вами робили, щоб квадратний тричлен ax квадрат плюс bx плюс c був зліва, справа в нас залишився 0, і ми тоді будемо працювати за загальним алгоритмом. Перший спосіб, я саме буду розкривати дужки. Поїхали. 2х квадрат плюс х, переношу одразу мінус 2х і мінус одиниця, змінивши знаки на протилежні вліво, і зводимо подібні доданки. Що ми маємо? 2х квадрат мінус х мінус 1 менше за 0. І далі працюємо. Перший крок, згадайте, прирівняємо до нуля квадратний тричлен. Знаходимо його корені. В цьому випадку, от я так люблю всякі штуки, такі теорема коефіцієнтів, знаєте про неї? Якщо ні, то дуже запрошую вас приєднатися до курсів математички і там опанувати восьмий клас, квадратні рівняння, усі дуже такі круті, швидкі способи. Ну і на каналі МАТЕМАТИЧКА, мені здається, я трошки говорила про це. Пошукаю, якщо є, додам відео на екран.
Що там за теорема коефіцієнтів? 2 мінус 1 мінус 1 дорівнює 0, коефіцієнти квадратного тричлена. Тоді перший корінь одиниця, а другий корінь – це поділити на мінус 1 друга. Готово. Ну, хто не знає, обчислює дискримінант. B квадрат, мінус одиниця в квадраті, мінус 4ac, мінус 4 на 2 і на мінус 1, це буде плюс 8. Дискримінант дорівнює 9, згадує формулу х1 дорівнює мінус b1 плюс або мінус корінь із дискримінанта, давайте спочатку плюс корінь із 9 трійка, поділити на 2а. І ще раз повторюю, хто не вміє розв'язувати квадратні рівняння, вам в нерівностях дуже важко. Підіть, вивчіть ту тему. 1 плюс 3 – 4 поділити на 4 буде одиниця, про яку я казала. І другий корінь так само, тільки 1 мінус 3 поділити на 4, мінус 2 четвертих, мінус 1 друга. Але дивіться, скільки часу ми витратили на знаходження коренів. Знайшли корені, наступний крок, наносимо їх на координатну пряму, точки, згадайте, строга нерівність виколоті, мінус 1 друга і одиниця. Показую параболу, вітки якої розташовані вгору, у нас перед іксом в квадраті додатнє число, або по-дорослому можна методом інтервалів позначити проміжки і позначити знаки плюс, мінус, плюс. І от квадратні нерівності от зазвичай можна розв'язувати навіть заплющеними очима, якщо ви знаєте алгоритми. Ми шукаємо, де в нас менше за 0, тобто де знак мінус. Отже, відповідь х належить від мінус 1 другої до одиниці, не включаючи. Розв'язано, готово, це є розв'язок нерівності. Але ви ж мене знаєте, я ж не можу одним способом, мені потрібно все й одразу. Я б саме розв'язувала по-іншому. Подивіться, тут є спільний множник. В жодному разі на нього не скорочуємо, не робіть цього, не можна. Що ми зараз зробимо? Другий спосіб, переносимо все вліво і виносимо 2х плюс 1 за дужки, в дужках залишиться х мінус одиниця менше за 0. Зрозуміли? Я перенесла всю дужку вліво, винесла її і залишилась в мене там мінус одиниця. Чому так класно? Тому що в нас вже видно корені квадратного тричлена, і тоді оце все не потрібно. Корені нашого квадратного тричлена прирівняли до нуля першу дужку, прирівняли до нуля другу дужку, знайшли, що х дорівнює мінус 1 друга, ми вже бачили вище, і одиниця. І от якщо у вас буде квадратна нерівність, де добуток двох множників менше за 0 або більше за 0, я вас благаю, не розкривайте ті дужки, да? І працюйте одразу. Мінус 1 друга і 1.
Наносимо на координатну пряму, ну і далі все так само, і відповідь буде збігатися. Але дивіться, тут усно, оце ж можна навіть не писати, а тут багато роботи. Зверніть увагу на короткі способи. На іспиті це вам буде економити час. І знаєте, потрібно дуже багато практики. Сміливо може зробити так той, хто вже зустрівся з такою історією, в кого вже таке було в житті. Якщо ні, то, звичайно, краще зводьте до типових випадків. Ще одна нерівність, тут пороблено х квадрат менше 9, це, знаєте, таке зачароване коло. Тут вляпуються в помилки мільйони, мільярди учнів усіх років. Найчастіше тут пишуть х менше трійки. Ну, можуть ще написати плюс-мінус трійки. І обирають якісь там відповіді. Люди, не робіть цього. По-перше, якщо ви хочете так розв'язувати, то корінь із вираза в квадраті це буде модуль х менше трійки. І тоді х менше 3, х більше мінус 3, і цей інтервал є розв'язком поданої нерівності. Я не впевнена, що усі знають цю властивість, я зараз її навмисно ще раз нагадаю. Тому, щоб не наробити тих помилок, кажу одразу, переносьте 9 вліво і працюйте за загальною схемою. Розкладаємо на множники квадратний тричлен. До речі, тут можна було, якщо ви досвідчений учень, одразу знайти корені х квадрат прирівняти до 9 плюс-мінус 3, знайти перший корінь, другий корінь, і як в попередніх задачах я пояснювала, наносити на координатну пряму і будувати параболу. Але я знаю, що тут бувають помилки, тому розкладаю на множники х мінус 3, х плюс 3. Бачите різницю квадратів? Квадрат першого мінус квадрат другого – це є різниця квадратів. Дві дужки х мінус 3, х плюс 3. І тепер уже видно ці нулі квадратного тричлена. Прирівняли до нуля першу дужку, прирівняли до нуля другу дужку, і вже тут помилка неможлива. А далі за алгоритмом, про який я казала в попередньому відео. Ще раз нагадаю, що ми розглянули усі випадки. Перегляньте, хто не пам'ятає. Нанесли мінус 3, 3 на координатну пряму, позначили виколотими точками. І тепер можна вже, оскільки ми з вами згадували метод інтервалів, плюс, мінус, плюс, саме такі позначки будуть, і від мінус трійки до трійки. До речі, те ж саме ви побачили, коли я показувала за допомогою модуля розв'язок цієї нерівності. Отак от. Зверніть увагу, отака нерівність, от це найпростіша історія, але чомусь тут і от х квадрат більше 4. От розв'яжіть. Не пишіть тільки х більше двійки або мінус двійки. Робіть за загальним алгоритмом. Розв'язали ще одну нерівність, запам'ятайте її назавжди і не робіть ті помилки. До вашої уваги ще одна квадратна нерівність. Розв'яжіть самостійно. Подивіться, що у вас вийде, тільки потім слідкуйте, що буду пояснювати я.
Ну що, хто вже написав 2х плюс 1 менше рівно трійки? Не можна того робити категорично. По-перше, якщо ви обчислюєте корінь з обох частин 2х плюс 1 за модулем менше трійки, це вже нерівність з модулем, і хто спроможний також може розв'язати. І, до речі, на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео нерівності з модулем, найпростіші рівняння і нерівності з модулем з нашого курсу алгебри 9 класу. Я вас туди відправляю, дуже-дуже корисно. Але я буду розв'язувати зараз як квадратну нерівність. І це дійсно є перший спосіб. Ви можете швиденько написати 2х плюс 1 за модулем менше рівно трійки. Тоді 2х плюс 1 менше рівно трійки, 2х плюс 1 більше рівно мінус 3, дивіться, яка історія, і те, і те разом. Система з двох умов можна записати подвійною нерівністю. Продовжіть, якщо вам цікаво, щоб перевірити, як ми будемо розв'язувати квадратну нерівність саме тим способом, яким я показувала. Ми намагаємося завжди, щоб типово, якщо ви робите, звести до вигляду ax квадрат плюс bx плюс c більше або менше за 0. Тобто розкрити дужки, перенести все вліво. Зрозуміли? Звичайно, ви можете, коли маєте великий досвід, робити спрощено, прирівняти до нуля, знайти корені, знайти нулі нашої квадратичної функції, нанести на координатну пряму. Але я зараз за загальним алгоритмом. Квадрат першого, це розкриваю квадрат суми, плюс подвойний добуток, плюс квадрат другого і мінус 9 менше рівно за 0. Зводимо подібні доданки 4х квадрат плюс 4х мінус 8 менше рівно за 0. І отут я навмисно розкрила дужки, щоб показати вам необхідність спрощувати кожні проміжні кроки, якщо це можливо. Поділимо на 4, тоді в нас буде х квадрат плюс х мінус 2 менше рівно за 0. І тут уже далі все дуже легко. Можна ще тренуватися і тренуватися. І в історіях сторінки Instagram я додам ще інші квадратні нерівності, у вас буде багато практики. Як завжди, для того, щоб вивчити кожну тему якісно, я запрошую на освітню платформу МАТЕМАТИЧКА, 9 клас, тема квадратні нерівності. Там буде більше пояснення теорії, буде більше зображень, дуже детально кожен випадок ми розглянемо. І, до речі, в цій темі і якраз квадратні рівняння і нерівності з параметрами є, і метод інтервалів. Зараз це не завжди показують, я знаю, що базовий рівень, на жаль, не опановує. Корисно знати і метод інтервалів. Я запрошую вас готуватися до іспиту разом з нами. Курси підготовки до НМТ чекають на вас. Ще можна приєднатися до їх проходження. Як завжди, працюємо разом. До зустрічі!